Чому інші активні, а ти ні? Куди дівається твоя енергія? Далі розкажу. Я, Насті Йога, допомагаю оздоровити тіло через йога-практики та дихання. Отже, що стосується енергії, то ті, хто мають підвищений рівень вібрацій, відповідно, вони кудись бігають, щось хочуть робити, шукають собі активності, біг, спорт, велосипед, йога, інші якісь практики тощо. Тобто на ваш вибір. А коли у вас нижчий рівень енергії, вам цього не хочеться, ви мінімально рухливі, нема для цього енергії. Що для цього треба робити? Першочергово звернутися із запитом до своєї душі для того, щоб попрацювати зсередини і зрозуміти, чому так відбувається, проаналізувати всі свої дії і ситуації навколо.